Скажіть, будь ласка, як ви бачите, ну, розвиток центру?
У мене була мрія, ідея масштабуватися на міжнародний ринок, але після певного детального аналізу я зрозумів, що краще сфокусуватися на території України.
Угу.
Чому? Тому що є ще багато що оптимізовувати в рамках системи Центру правової допомоги. Дуже багато. І робота з CRM-системи, методичні матеріали, сама структура компанії, фінансова звітність і тому подібне. І так, ми цю ідею поставили в сторону. Ми, звичайно, найближчі плюс-мінус 3 роки завдання вийти на міжнародний ринок. Але на території України ціль в розрізі 5 років і на дальшу перспективу – це закривати всі обласні центри на території України. І далі, ну, задача максимум – це вже йти в середину регіону. Тобто в будь-якому випадку в Києві є, звичайно, саме Бровари там, чи Бориспіль і так далі, де, в принципі, люди не мають змоги або не мають часу приїхати в Київ, і вони зацікавлені в правовій допомозі. І в нас ця інтеграція всередину держави, вона буде супроводжувати нас протягом довгих років, тому що це робота не одного тижня, не одного місяця, не одного року. І, в принципі, всі керівники, всі лідери компанії це розуміють, для цього і працюємо.